Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. В цьому відео я покажу вам, як надати партнерський доступ Facebook Ads вашого бізнес-менеджера до іншого бізнес-менеджера. В першій частині цього відео я покажу вам, як це зробити прямо на екрані, а в другій частині цього відео я поясню вам, для чого це зробити, які недоліки, які є переваги саме такого партнерського доступу. Тож, перше, що нам потрібно зробити, це зайти в наш Facebook Ads. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ви можете зробити це прямо з вашого соціального аккаунту. Ось тут будуть вкладки зліва, і ви зможете знайти Ads Manager. Перейшовши за ось цією кнопкою, ви потрапляєте просто в інтерфейс Facebook Ads, рекламний аккаунт. Далі нам потрібно перейти в бізнес-налаштування. Натискаємо ось цю кнопку, всі інструменти, далі натискаємо бізнес-налаштування або налаштування кампанії. Якось на кшталт цього повинна називатись ось така кнопка. Ми перейшли. У нас відкриваються сторінки і одразу відкривається вкладка «Люди». Якщо ми хочемо додати людину просто в наш бізнес-менеджер, то ви, можливо, знаєте, просто натискаєте цю кнопку і далі дієте по інструкції. Але якщо ми хочемо надати партнерський доступ, нам потрібно натиснути ось цю вкладку «Партнери». Далі ми бачимо, що у нас вже є один партнерський бі ем в цьому бізнес-менеджері, ми можемо додати ще один. Натиснувши на цю кнопку, у нас є два варіанти. Перший варіант – це дати комусь запрошення, тобто додати якийсь а, інший бізнес-менеджер а, в нашу партнерську мережу. Або ж запер-, запросити, типу запитати. А давайте дамо доступ. Ми натискаємо цю кнопку і далі нас Facebook запитує ай ді іншого бізнес-менеджеру. Давайте перейдемо в інший бізнес-менеджер. Ось, наприклад, у нас є такий бізнес-менеджер. Так само ми переходимо в налаштування. Фактично, ось у нас інтерфейс бізнес-менеджеру. І далі, щоб скопіювати ай ді, ми можемо подивитися на ю ар ел. Так, бачу, на екрані видно. І ось у нас так і написано бізнес ай ді. Ось він. Тобто ми копіюємо ось цей бізнес ай ді. Далі повертаємося сюди і вставляємо нашу ай ді-шку, натискаємо кнопку «Далі». Після цього у нас відкривається ще одне вікно, і в цьому вікні ми можемо видати доступи конкретно до чогось. Тобто, так, ми робимо цей бізнес-менеджер партнерським, але тепер нам потрібно розширити доступи до конкретних елементів. Наприклад, це у нас рекламний аккаунт. Ми можемо вибрати рівень доступу, ну, наприклад, там, повний доступ видаю.
А, там, до пікселя і так далі. Наприклад, до пікселя не буду видавати зараз, але якщо ви хочете видати доступ, наприклад, таргетору, таргетологу або агенції, яка буде надавати вам послуги саме таким партнерським способом, то видайте доступи до всіх елементів, які їм можуть знадобитися в налаштуваннях. Тому що якщо якогось одного елементу їм буде недостатньо, вони не зможуть запустити вам рекламну кампанію. Натиснули, зберегти зміни, done. Все круто. Готово. Тобто бачимо, що тепер у нас з'явився ось цей бізнес-менеджер, який, якого ми запросили, який ми додали в нашій партнерській мережі. І конкретно ось такий доступ, конкретно саме Ads Manager, рекламний аккаунт у нас розшарений. Далі, що слід зробити вам? Тобто ми заходимо, а в такому випадку можемо перезавантажити, зробити рефреш сторінки. Далі ми переходимо в вкладку «Партнери» і бачимо, що у нас з'явився ще один партнерський е, бізнес-менеджер. Е, але ми тут не бачимо ніякого доступу, тобто ніяких елементів. Якщо ми перейдемо в наступну вкладку, доступи, які розширені, типу розширені на мене, то я побачу ось цей рекламний аккаунт і рівень доступу. Далі я зможу просто, типу, перейти в рекламний аккаунт і бачити, що ним володіє інший бізнес-менеджер, але в мене є до нього доступ. Тепер бажано додати конкретну людину, яка буде мати доступ в цьому бізнес-менеджері до цього аккаунту. Я можу обрати навіть себе і дати собі доступ. Типу, умовно, це як прийняття цього бізнес-менеджера і видача доступу конкретній людині, яка може з ним працювати. Після цього, щоб відкрити ось цей Ads Manager, типу рекламний аккаунт, Ad Account, ми можемо натиснути просто ось цю кнопочку справа відкрити, відкрити його. І в нас він відкривається, і ми можемо а, з ним працювати. Тобто ми можемо далі запускати рекламні кампанії, вимикати їх, вмикати і так далі. Друзі, сподіваюся, коротко та максимально зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про переваги та недоліки партнерського доступу. Ну, давайте почнемо з переваг. Чому зазвичай агенції, таргетологи починають все частіше просити клієнтів, щоб вони видавали їм саме партнерський доступ, а не просто додавали їх як адміністраторів або співробітників в свої бізнес-менеджери? Найчастіше, найперше, це зв'язано з зменшенням ризиків блокування. Наприклад, якщо я користувач Facebook і рекламодавець, і е, я доданий в різні рекламні аккаунти, в різні бізнес-менеджери, типу як адміністратор, наприклад, і певну кількість із цих рекламних аккаунтів блокують, або ще щось, тобто якісь є порушення правил, то це може вплинути умовно на довіру Фейсбуку до мене як до адміністратора, і це збільшує певні ризики того, що Фейсбук може заблокувати, наприклад, мій бізнес-менеджер, або просто мене як адміна, або мій соціальний аккаунт Facebook, і відповідно це для мене як для таргетолога або як для агенції понесе ну, певну шкоду, тому що це доволі таки проблематично, коли ти контролюєш рекламні аккаунти, тебе заблокували. Це проблема. Відповідно, потрібно там відновлювати, і не завжди це виходить. Потрібно буде там створювати новий аккаунт, все таке. Ось, тому це зменшує ризик. Типу, партнерський доступ, він а, більш безпечний, можна сказати, і менше ризиків для блокування. А як власнику бізнесу, який видає доступ саме партнерський таргетологу або а, іншому, іншій агенції, або іншому бізнесу, наприклад, це, в принципі, також зручно, а, тому що м- менше ризиків, партнер не має можливості видалити вас з вашого бізнес-менеджеру або з вашого рекламного аккаунту, і ви видаєте людині тільки ті доступи, до яких людині потрібні ці доступи, тобто до конкретних елементів в рекламному кабінеті в бізнес-менеджері. Ось, але із недоліків, якщо раптом щось е, сталося, у вас немає доступу до свого власного рекламного кабінету, або вас, наприклад, заблокували, або там рекламний аккаунт заблокували, то у вашого підрядника а, або людини, людини, яка займається рекламою Facebook від вас, та, тобто буде набагато менше інструментів впливу на цей рекламний кабінет. Тобто деякі, доступ до деяких елементів може не бути. Якщо людина буде писати в технічну підтримку, то, наприклад, ця людина не буде адміністратором аккаунту і, можливо, деякі питання буде, будуть вирішуватися складніше. Це із недоліків. Тобто, загалом переваг, як на мене, більше, просто інколи потрібно, щоб клієнти, які надають доступи, уважніше дивилися на, на те, щоб всі, видати дійсно доступи до всіх елементів. А також із переваг ще забув сказати, що за допомогою партнерського доступу, якщо ваші Б М є партнерами, ви можете ділитися певними аудиторіями, особливо кастомними аудиторіями або користува... користувацькими аудиторіями, мабуть, так правильно, що також доволі зручно, тому що, наприклад, ви створили там, ну, ви збирали з допомогою пікселя дуже довго якусь класну аудиторію ремаркетингу, людей, які купували у вас на сайті. Ви можете поділитися цією аудиторією, наприклад, з іншим бізнес-менеджером, і а, з нього, з нового Б М, з нових аккаунтів запускати рекламу на цю ж саму аудиторію.
Це також із переваг. Добре, друзі, цей туторіал такий більш технічний підходить до свого завершення. На цьому каналі більше цікавих відео про Facebook Ads, загалом про онлайн-маркетинг, онлайн-бізнес, тому не забувайте ставити лайки, якщо це відео було вам корисне, та підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні також корисні відео. Дякую, друзі, побачимось в наступних відео.